Вітаю! В цьому відео розкажу, як простота і легенькі прорахунки в відділі маркетингу і в відділі продаж можуть капітально збільшити оборот компанії. І так, компанія по доставці палива, коли я почав з ними працювати, фактично в них вже працював якийсь маркетинг, якісь продажі, цей процес налагоджений, все окей. Але я, як завжди, вирішив всюди залізти особисто, порахувати все особисто і вивести більш таку чітку і якісну аналітику. Перше, що я зробив, це зробив таблиці дуже детальні для обрахунку кожного каналу трафіку, який використовувався в компанії, тому що їх було кілька, і відповідно треба було розуміти, а де ліди вигідніші, де клієнти вигідніші, де там дешевші заявки, де загалом більше продаж і так далі. Відповідно, в компанії працював уже на той момент Facebook, Google, здається, OLX і ще там кілька каналів. Коли я зробив обрахунки і повністю прорахував ці всі канали, виявилось, що на один з каналів трафіку бюджету витрачалося десь третину від всього бюджету. Але цей канал давав трафіку фактично менше якихось там 5%. Тобто, як тільки ми це порахували, цей канал відключили зовсім, перенаправили ці ж гроші, не збільшуючи абсолютно бюджет, перенаправили його на ті канали, які показували себе ефективно. Другий момент, я побачив, що не всі підряд, з якими працює компанія, дають якісну звітність. Цих підрядників ми також замінили, тому що цифри – це дуже важливо. Знайшли нового підрядника на Facebook. Це другий момент. Третій момент, ми пішли рахувати мотивацію відділу продаж. Тут ми стикнулися з тим, що власник хотів, щоб працювала дуже складна система мотивації. Тобто там були якісь проценти, якісь там додаткові штуки за продажі, додаткові якісь речі за там кожен тип палива і ще там купа-купа всього. І основна проблема, з якою тут стикнувся я, це те, що менеджери взагалі не розуміли, скільки вони заробляють грошей і скільки вони заробляють протягом місяця. Тобто, коли ще не підраховані показники, вони не розуміють, скільки вони зароблять. Відповідно, мотивація, яка абсолютно не мотивувала, тому що основне правило – це, щоб продавці завжди розуміли, скільки вони вже заробили на даний момент, і щоб всередині в них спрацьовувала жадність, яка би казала їм, що давай заробимо ще. Було прийнято рішення цю мотивацію змінити. Тут фактично були прям баталії з власником бізнесу, тому що він казав, ну, головне, щоб ця мотивація була зрозуміла для мене, а не для продавців і так далі. В певний час ми вели з ним переговори, я йому показував, пропонував різні варіанти, як її спростити. Він довгий час не хотів на це йти, але врешті-решт вдалося все-таки його переконати, що простіша мотивація буде працювати набагато краще. Що ми маємо в результаті? Оце от перенаправлення бюджету на більш вдалі канали маркетингу дало нам майже мільйон чистого обороту в місяць додатково, а зміна і спрощення системи мотивації ще на 7% цей оборот від загального збільшило. Ось так от. Абсолютно простий кейс, абсолютно прості обрахунки, які фактично дуже швидко дали отакий от зразу ефект в грошах. І щоб ви розуміли, коли збільшується оборот, ми ж маємо маржу певну з кожного продажу, і компанія вже не була збитковою, тобто вона вже покривала свої постійні витрати. І, відповідно, коли просто збільшується оборот, а всі інші дані не змінюються, то це є абсолютно простий і чистий приріст прибутку. Таким чином, просто порахувавши певні дані і змінивши мотивацію, ми збільшили чистий прибуток власника фактично на кілька позицій. Якщо ви хочете так само, то записуйтесь і будемо рахувати і ваші цифри.